Все, поехали. Все, поїхали.
Хорошо, да, конечно, Наташа.
На виконання окремого доручення міністра інфраструктури України від 27.01.2015 року здійснюється онлайн-трансляція засідання комітету з конкурсних торгів державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль» 10.12.2015 року щодо визначення переможців. До розгляду заплановано визначення переможців згідно наступних закупівель. Перше. Послуги щодо технічного випробування і аналізування, послуги з метрологічних робіт. Переговорна процедура закупівлі. Друге. Послуги щодо технічної допомоги у сфері інформаційних технологій, технологічний супровід програмного продукту на платформі 1С підприємства. Третє. Теплообмінники, установки для кондиціювання повітря, непобутове, холодильне та морозильне устаткування, фільтроелементи для очищення повітря. Четверте. Блоки машин автоматичного оброблення інформації інші. Обладнання системи контролю за управлінням доступом. П'яте. Устаткування підіймальне та вантажне та частина до нього. Комплект для підйому повітряних суден. І шосте. Причепи та напівпричепи контейнери. Обладнання для виміру коефіцієнту зчіплення на злітно-посадковій смузі. Додатково до порядку денного у зв'язку з виробничою потребою включено питання визначення переможця на закупівлю. Це сьомий пункт: послуги щодо страхування загальної відповідальності, добровільне страхування відповідальності аеропорту перед третіми особами. З решту питань прошу секретаря комітету доповісти про результати перевірки структурними підрозділами поданих пропозицій конкурсних торгів.
Закупівля послуг щодо технічного випробування і аналізування послуг з метрологічних робіт. Відповідно до рішення, прийнятого на минулому засіданні комітету з конкурсних торгів, процедурою закупівлі для закупівлі послуг метрологічних робіт було обрано переговорну процедуру закупівлі у зв'язку з тим, що двічі відмінялись відкриті торги через відсутність достатньої кількості учасників. Відповідно до вимог закону, інформація та обґрунтування було оприлюднені на веб-порталі. Проведені переговори щодо узгодження основних умов договору з виконавцем послуг. Відповідно до вимог 39 статті, замовник протягом 5 календарних строк не більше ніж 5 днів визначає переможця переговорної процедури закупівлі. У зв'язку з цим пропонується визнати переможцем та акцептувати пропозицію державного підприємства «Укрметртестстандарт» з ціною 343 447 гривень і 13 копійок з ПДВ. Відповідно, укласти договір.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, Одноголосно. Наступна.
Послуги щодо технічної допомоги у сфері інформаційних технологій, технічний супровід програмного продукту на платформі 1С підприємства. На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані трьома учасниками. За результатами перевірки пропозицій була встановлена невідповідність пропозиції учасника товариства з обмеженою відповідальності Intercomputer Global Services Україна. Відповідно, останнє пропонується до відхилення. Серед допущених до оцінки найменшою за вартістю є пропозиція товариства з обмеженою відповідальності АБІ Україна з ціною 688 236 гривень, яка відповідно пропонується до акцепту, а переможцем пропонується визнати товариство з обмеженою відповідальності АБІ Україна.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Наступна.
Теплообмінники, установки для кондиціонування повітря не побутові, непобутове холодильне та морозильне устаткування, фільтроелементи для очищення повітря. У процедурі закупівлі пропозиції участь приймали 5 учасників. До трьох з них товариство з обмеженою відповідальністю «Далсун», товариство з обмеженою відповідальністю «Селтон» та ПП ВКК «Союз постачання» відповідно до оціночних листів структурних підрозділів наявні зауваження доведені до відома членів комітету. Тому пропозиції цих учасників пропонуються до відхилення. Серед двох, що залишилися, найменшою за вартістю є пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Фільтр», якого відповідно пропонується визнати переможцем та акцептувати пропозицію з ціною 1 мільйон 958 тисяч 255 гривень і 28 копійок ПДВ.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти нема, да? Наступна пропозиція.
Блоки машин автоматичного управління інформацією, інше обладнання, системи контролю та управління доступом. На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані двома учасниками. Зауважень до пропозицій структурними підрозділами не встановлено. Відповідно, пропонується визнати переможцем та акцептувати пропозицію, яка є найменшою за вартістю серед поданих. Це пропозиція, яка була подана фізичною особою підприємством Калюк Мариною Євгенівною з ціною 599 тисяч 999 гривень і 69 копійок з ПДВ.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно. Наступне.
Устаткування підіймальний та вантажний та частини до нього, комплект для підйому повітряних суден. На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані трьома учасниками. Пропозиції перевірені структурними підрозділами, зауважень до пропозицій не встановлено. Найменшою серед запропонованих за вартість є пропозиція учасника нерезидента з Польщі компанії «Андалузія» з ціною 124 тисячі 600 євро рівно.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Да.
Одноголосно. Наступне.
Наступна закупівля причепи та напівпричепи, контейнери, обладнання для виміру коефіцієнту щеплення на злітно-посадковій смузі. На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані трьома учасниками. Пропозиції перевірені структурними підрозділами. Зауважень до пропозицій не встановлено. Найменшою за вартістю є пропозиція учасника нерезидента компанії «Андалузія» 71 тисяча 9 євро, якого відповідно пропонується визнати переможцем торгів та акцептувати його пропозицію також.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Все везде, везде відповідно.
Одноголосно.
Наступна закупівля послуги щодо страхування загальної відповідальності, добровільне страхування відповідальності аеропорту перед третіми особами.
Наступне.
На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані сьома учасниками. За результатами перевірки пропозицій до п'яти з учасників встановлені зауваження. Перелік зауважень доведений до відома члена комітету з конкурсних торгів. До оцінки допущені пропозиції двох учасників: ПРАТ «Український страховий капітал» та ПРАТ «СК Бізнес». Найменшою за вартістю є пропозиція ПРАТ «Український страховий капітал», яку відповідно пропонується визнати переможцем та акцептувати його пропозицію з ціною 2 мільйона 20 тисяч 450 гривень.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. На цьому наше засідання закінчено.